Бажаю хорошого дня. Всім, хто думає, чи давати, чи не давати своїм чотирилапим друзям таблеточки від паразитів, давати обов'язково. Бажано не переставати давати. По тій причині, що навіть даже що була у нас чудова зима з мінус 10, мінус 20 морозами, все одно є блоха, яка може принести вам блошиний дерматит. Так що давати це потрібно, захист зробити на протязі повного року. Що я думаю по цьому поводу? Найкращим буде на сьогоднішній день Бравекто вакцина, яка діє на протязі 12 місяців. Потім буде Бравекто таблеточка, яка діє на протязі 3 місяців. Всі таблеточки підбираються обов'язково по вазі. Немає такого, що таблетка універсальна або таблетку можна розрізати і думати, що ви зможете зекономити. Таблеточка розрахована на певну вагу тварини. На третьому місці я поставив би панацею. Чому панацею? Тут ціна якість. Тут йде проста неїстівна подушечка, проста таблетка, але вона працює реальних 30 днів і в ній йде протигельмінтний, проти бліх та проти кліщів засіб. Є також на всю вагу. Після панацеї я поставив би все-таки сімпаріку просту. Вона працює проти бліх кліщів, але в минулому році було багато випадків, коли на 20, 22, 24 день вже кліщ кусав і заражав тваринку. Ну і Сімпаріка Тріо — це переоцінена позиція, там протигельмінтний засіб фактично не працює. Так що вибір залишається завжди за вами. Хорошого вечора, готуйтеся до весни і попіклуйтеся про своїх тваринок.